Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо робити Наталін салат любимий. Пекінська капуста. Багато робити не буду, бо Іван буде мати свій салат, а нас двох багато не з'їсть. Олів'є я мало їм. Ось, буду робити салат олів'є із пекінської капусти. Розбираємо. І таке. Ось. Пекінська капуста, помідор, огірок, куряче філе. Хто хоче, там ще щось собі може додати. Ми просто так робимо. Ось так. Трошки багато не буду робити, бо так стільки, скільки з'їсти можна. Ось. Огірок, помідор помила, повитирала. Поки ми уріжу кусок, там побачу, чи ще буду брати, чи ні. Ось такими полосками буду різати. Ой-ой-ой, я ж воно так сміялася. <laughs> Думаю, пожарила б котлети на плиті. Ну, нема, фарш маю, розморозила, а не маю цибулі перебитої і часнику. От. І хліб намочила, но не вспіла перебити. Врано встала в 6 годин, побігла бігом бараків, натерла козам. Ні, навірно, ще й той покришу. Ось. І прийшла до хати, і якраз світло виключили. Ну, думаю, ладно, потім вже зроблю, ну що ж, покрутилася, вже те поставила варитися, те поставила варитися, ну а котлети немає як поставити. Ну, думаю, вже вечір буду жарити. От, вже те все наготувала в той подрібнювач, що то я взяла, купила останній. От дивись, що зробила. Ну, ладно. От що то, заболталася. А ми його тако розріжемо. І буду той полоски. Ось.
І те. Все наготувала в той подрібнювач, поставила на столі. Ну, думаю, зараз буду остальне робити, салати понакришую, все. А тоді вже буду робити. Бах! І світло включається. О, думаю, оце то да. Думаю, зараз я і перемастки зроблю. Ось, все пороблю. Раз, два. І буду я герой. Що ви думаєте? Да, я перебила свій той, як його, часник. Ось, зараз покажу. Якраз ось часник перебила з тим, з цибулею, з хлібом. Думаю, до речі, дуже гарно перебиває, якщо більше, бо якщо замало у блендері, воно по стінках розтікається, воно не може зловити його. Ось. Там я вкинула пів бухоняти хліба і того, як його, такого білого. І дві головки цибулі і головка часнику, така середня. От. І все воно нараз улізлося туди. Ось такі діла. От. І якраз тільки перебила, тако тільки з розетки виключила того подрібнювача, думаю, його заберу. І буду вносити тістоміса, блендера свого того тістоміса. І буду бігом робити крем. Бо ж от заварний крем стоїть, вже остиг, все, думаю, буду бігом робити, поки світло дали. Я тільки з розетки вийняла, і все. І світло виключилося. Йолки-палки, кажу. Вже все зробила. Ну нічого. Зате добре, вже, як ти казав, хоч часник збила з цибулею, вже зараз котлети пожару, тільки салат покришу вперед. От, а тоді буду щось далі робити. Ось так то. І таке буває. На 5 минут більше не було. Я ж здивувалася, що включили в день світло, думаю, оце то да, думаю, навірно, що в нас буде праздник, що ну, от свято храму, люди готують, то, навірно, через те включили світло, щоб люди могли поготувати трохи, попекти хто що хоче. Ага. <laughs> Ой, цирк. Цирк на дроті. Ну нічого. Головне, аби люди здорові були. А все остальне поволі буде. Так що, якось так. От зараз ще помідора покришу. Так, доску повитирати треба. Тепер у нас цибулька зелена. Відео, як я посадила на вікні, поставила, є у мене на каналі «Я і мамині тваринки». Ось, кому цікаво, може подивитися, в чому, як я посадила. Це мій другий канал.
Про город, про кози, про подвір'я, коротше кажучи, таке, про хазяйство. Ось, так що. Вже в мене зелена цибулька виросла. На дворі холодно, у нас нині мороз. Вчора і позавчора такий дощ ляв, а нині морозець. От. І оце такі то справоньки. Цибулька в мене вже наросла. До Різдва взагалі буде шикарна. Можна ще посадити. Хай би там була більше. От. Ось такий буде в мене зараз. Бачите, який гарненький робиться салатик. Ну, ми ще зараз сюди ще додамо один інгредієнт. Так. І ще в нас яйця. Нагадалася я нарешті, як свіжі яйця варити, щоб не лупалися. Як зварилися, відціджуєте, побити треба шкаралупки в них і заляти холодною водою. Ось, і вони тоді прекрасно обираються. А то свіжі яйця прямо нереально обібрати. А це, от дивіться, гарно побиралися. Красота. Ось так. Можна дві яйці, можна без яєць, якщо хто хоче. От. Ось так. Ось так. Вимішуємо. Виходить у нас така кольорова красота. Ще можна сюди філе куряче порізати для ситності, а можна без філе. Ну, тут же як хто хоче. Не знаю, я Наталі не питалася, філе є. Вона інший раз хоче без філе, інший раз з філе. То я не знаю, якщо буде, потім прийде зі школи, я не питала її, чи сметаною, чи з майонезом мішати. Ось такий я накришила. Бачите, який він кольоровий, гарний виходить. От. Хто любить, може сюди ще додати кукурузку. Ну, в мене з кукурузкою салатів ніхто не їсть, я її ніколи в салат не додаю. А от філе не знаю, прийде Наталя, я маю варене. Прийде Наталя, спитаюся, чи її додавати сюди філе, чи ні. Ну і тоді покажу, чим заправила. То вже трошки пізніше буде. Ось такий салатик вийшов, легенький, дієтичний, як то кажуть. Я взяла сюди 2 ложки сметани і ложку майонезу, вимішала і замішала, посолила, поперчила. М'яса не додавала в той салат. Наталя каже, буде без м'яса. Просто такий салатик і усьо. Ось такі діла. Так що, хто буде такий салат готувати, всім смачного. Дуже смачно. Смакота. Ось так то. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.